Нещодавно міністр оборони Степан Полторак нагородив іменним пістолетом колишнього харківського правоохоронця Олега Садкового. Садковий відомий тим, що був звільнений з податкової міліції через катування підприємців. Потім він тісно дружив з Євгеном Жиліним, засновником терористичного угрупування «Оплот». І Садковий, і Жилін підозрювалися у викраденні і вбивстві редактора однієї з харківських газет. Після хвилі обурення міністр передумав і зброю в оплотівця забрали. Тим часом в Павлограді заарештували активістів самооборони, які боролись з сепаратистами в місцевій міліції. То що, бандитам шана, а патріотам тюрми? Про це в розслідуванні Олександра Курбатова.
Хлопець у військовій формі, якого спецпризначенці тягнуть до мікроавтобуса, один із лідерів павлоградської самооборони Сергій Тищенко. Його та іншого ватажка Ярослава Тарасенка міліція звинувачує у скоєнні тяжких злочинів.
Та частина злочинів, яка інкримінується Тарасенку на даний момент, вчинювалися групою осіб від 5 і більше людей.
Цей блокпост на в'їзді до Павлограду з боку Донецька побудували у березні 2014-го місцеві добровольці. А тепер їх називають злочинцями, а їхній загін – злочинним угрупованням. Поки місцеві правоохоронці бездіяли, у цьому 100-тисячному місті на Дніпропетровщині люди будували укріплення власним коштом, без команди згори.
Ми вирішили створити блокпост для того, щоб прямо тут на блокпосту перевіряти автомобілі на предмет наявності зброї, вибухівки, незаконних речей.
У цивільному житті Сергій Тищенко – викладач фізкультури Павлоградського технікуму. Про його секцію бойового гопака раніше знімали сюжети національні канали.
Здесь уже никакой мистики, все предельно четко. Так учит тренер, 25-летний Сергей Тищенко из Павлограда.
Це ви?
Да.
Руки треба вище тримати, стій. Працюємо.
Це наші дітки.
Он профессиональный спортивный инструктор.
У березні 2014-го його одностайно обрали головою Павлоградської самооборони, створеною активістами Майдану і правого сектору. На початку організація була неформальною. Її учасники розуміли, що діють на межі закону.
Милиция и власть были готовы сдаться. Власть лежала на полу, ее нужно было кому-то брать. Вот мы в то время выполняли функции и власти, и правоохранительных органов.
Валерій Тудвасев – активіст самооборони, упевнений, чекати на дозвіл не було часу.
У Павлограді, як і на сході Донбасу, почалися мітинги сепаратистів.
Фашисти не пройдуть.
Хватит нам кормить вот этих вот западенцев. Мы желаем создания федеративного устройства Украины, когда юго-восточная будет автономия.
Незабаром самооборона офіційно зареєструвалася і почала працювати спільно з міліцією, щоб гарантувати місту спокій. Серед іншого, активісти навідувалися з профілактичними візитами до відомих місцевих кримінальників.
Действительно, ни одного грабежа в городе Павлограде допущено не было. Сотрудники самообороны дежурили с нами в нашем режиме работы.
Високі гості із Києва планували навіть перетворити місцеву самооборону на підрозділ правоохоронців. Тому новина про те, що 7 жовтня 2015 року міліція затримала керівника міського підрозділу правого сектору і активіста самооборони, була як грім серед ясного неба.
Была перемена, я вижу, что мама приходит в школу расплаканная, сразу идет к бабушке в кабинет. И мне мама потом сказала, что папу задержали.
Потім дружині активіста у міліції скажуть, що з милосердя не починали обшуку, доки донька не піде до школи, а вже потім не панькалися.
Они не предъявили никаких документов, ничего. Самый большой мужчина, вот я вот стояла, вот открыла дверь, он сразу вот на меня вот наваливается.
Вот так вот, да, и запихивают.
Да, и запихивают данное помещение. Они искали наркотические средства, они искали оружие, они искали вот момент, ключи на автомобили какие-то или документы на недвижимость. И вот они этого ничего не нашли.
Самого Ярослава затримали навіть без дозволу судді.
Постанова на обшук квартиры, в которой я не проживаю, на фамилию не мою абсолютно. Меня задержали, положили мордой в пол, я так и лежал. И что там происходило за моей спиной, мне сказали, что видеть тебе этого не надо.
У міліції подібні нюанси вважають несуттєвими.
Человек задержан, ему вручено письменное уведомление о подозрении. Это статьи кража, разбой, грабеж, а также открыто уголовное производство по незаконным действиям с оружием.
В ухвалі суду про обшук три епізоди. Перший – півторарічної давнини. Самооборонців звинувачують у нападі та пограбуванні такого собі В'ячеслава Прийменка. Його затримали на Павлоградському блокпості за підозрою у шпигуванні за пересуванням підрозділів ВСУ у Донецькому напрямку.
Ехал батальон «Днепр», Вот, и они заметили за собой слежку. И они заехали к нам на блокпост и попросили сотрудников, чтобы остановили эту машину.
Кто тебя послал за нами последить?
Там уже в машине были обнаружены тепловизор, было обнаружено несколько телефонов, куча телефонных карт там было.
На асфальті біля автівки той самий Прийменко, чия скарга лягла в основу звинувачень слідчих і прокурорів проти самооборонців.
Опачки!
Так, подожди.
Что такое?
У довідці з міліції на скаржника Прийменка є інформація про 12 затримань у минулому, 6 за зберігання і збут наркотиків, решта за крадіжки, побиття й інші злочини. Саме з цієї причини самооборонці навідувалися до нього напередодні.
Заборонені речовини ми виявили у Прийменка на лестничной площадке, когда его остановили, перед входом в квартиру.
У прокуратурі цей візит самооборонців називають збройним нападом із пограбуванням. Хоча саме активісти викликали міліцію, про що свідчить протокол допиту свідка.
З нами залишився тільки Ярослав Тарасенко. Приблизно годину ми чекали співробітників міліції. Коли приїхали співробітники міліції, Ярослав поспілкувався з ними і пішов. Далі нас запитували, що сталося.
За півтора роки інформація про виклики міліції зникла, хоча збереглася у свідченнях і у статистиці мобільного оператора. Другий скаржник Іван Бородавка, теж засуджений за наркотики і затриманий за нелегальну зброю, обріз. Третій скаржник Віталій Корольов. На його рахунку зброя і хуліганство. Візити активістів до цих людей теж супроводжувалися викликами міліції.
Они не увидели, опять же, никакого правонарушения с нашей стороны. И мы уехали, и они уехали.
Тепер, за звинуваченнями трійці людей з багатим кримінальним минулим, Ярослав Тарасенко вже 2 місяці у СІЗО. Відомо про намір залишити його там надовго. Прокуратура не допитує свідків міліціонерів і вимагає максимального покарання.
Вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів, за яке передбачено покарання від до 12 років позбавлення волі.
Паралельно з Ярославом Тарасенком затримали ще двох самооборонців і провели 12 обшуків в інших активістів. Останні вважають це оголошенням війни із патріотами і чекають нових затримань.
Хоч вони на очі кажуть, що ми їм допомагаємо і робимо велику справу, а за очі нас так І називають, що ми організовано, ми заважаємо їм.
Тепер операції проти наркоторговців і нелегальних пунктів прийому металу самооборонівці дедалі частіше проводять без міліції.
Вони кажуть, що ось зараз ми поїдемо, або зараз у нас транспорту нема, або давайте завтра. В общем, поки ми визбираємося, там уже свистунів ярмарок, там уже нема нікого.
Ватажок самооборони Сергій Тищенко, якого теж затримали 7 жовтня, каже, що поїхав із слідчими добровільно. Йому не пред'явили жодного документа.
Покажіть документи, покажемо потім. Дайте подзвонити, ви не маєте права мене доставляти. Які звинувачення, які що. Нічого мені не говорячи з цього приводу, не показуючи посвідчень. І, тобто я і зараз не знаю до сьогодні, хто проводив обшуки.
Сергій упевнений, що його відпустили завдяки своєчасному втручанню побратимів і депутатів міськради. Могло бути гірше, каже він. Навіть поняті в міліції були непрості.
Цих понятих упізнали наші хлопці. Ці поняті були з реабілітаційного центру, тобто реабілітаційний центр, який займається реабілітацією наркозалежних.
В ухвалі суду, яка дала старт обшукам і арештам, є ще 8 активістів. Це бійці 93-ї і 25-ї бригад Дніпра-1. Більшість прізвищ можна побачити в міліцейському рапорті, складеному ще у березні 2014-го. Павлоградські активісти поверталися з Київського майдану, де й познайомилися. Тоді під них копала ще стара влада. Справу відклали до кращих часів. Схоже, ці часи настали.